Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні маємо 21 серпня. Ось як видно, зараз є взяток. Бджола працює, як ні разу не працювала цього року. І це, я думаю, що це гречка. Як видно, пилок світло-жовтий. Велика частина бджіл йде з пилком. Ось як видно, бджола прилітає, паде. Можливо, чути, який гул зараз стоїть. Моє подвір'я біля хати якраз на перельоті гудить. Гудять бджоли над подвір'ям ніби рій. І це зранку, до години 11 зараз буде таке, тоді заспокояться. Такий гул заспокійливий. Бджола реально паде. 21 серпня, зараз 8:30 ранку. Ось у них розгар роботи. Вже поскорочував, можна сказати, майже зібрав сім'ї в зиму. А пішов взяток. Так, перше поле невеличке, це моє 40 сотих, знаходиться кілометр звідси гречки пізньої, посіяної десь 10 липня. Воно цвіте зараз наповну. І після нього звідси вийде десь приблизно кілометрів півтори починається. Ну там не знаю, ну гектар можливо 10-15 гречки, так само пізньої посіяно. І вся бджола йде в ту сторону. Вся маса бджоли. Ось як видно, не попадають на прильотку бджоли. Завжди видно, як вони приземляються. Часто буває на колесо, тут на підставку, не попадаючи в льоток. Гул шалений. Попри те, що кількість бджоли скоротилася, можна сказати, на один корпус менше. Взяток іде. Ось тут сімейки непогані вийшли, де в мене були виховательки. Так, тут теж їх скоротив. Точніше, лише тут і скоротив льотки, ще інші не скорочував. Не влізають трохи.
Відводки, які робилися суто для обльотів маток. А тут вони ще й непогано працюють. Тут гнізда їм скоротив до 4 рамок, зверху лишив 7 рамок. Добре, що лишив, нехай попрацюють трохи. Ще непогано наростилися. Якби їх пустив 6 рам в зиму, вгадав би. Скоротив, думав, для того, щоб поменше загодовувати цукром. Але думка трохи помінялася, пущу їх на меду. Рутівські скоротив, думав відкачувати другий корпус, але думаю, що 100% підуть на меду. Попробую цього року, як пройде зимівля на меду. Минулого року багато липового меду лишилося. Він задубів, можна сказати. З ним погано зимівля проходить. Ось тут, як видно, гарно. Так, став на перельоті. Всі як гарненько шпарять. Ось такі погодні умови цього року. Нежданий взяток.